Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про можливу зустріч Лаврова та Зеленського. Поговоримо про те, що Столтенберг сказав, що конфлікт може бути затяжним і до нього треба готуватися. А сенатори-республіканці вимагають від Байдена пошвидше передати Україні ракети «Атакамс». Підпишіться на канал прямо зараз під цим відео, нажміть кнопку «Натиснути», щоб ми з вами викинули з українського ютубу російські говорячі голови. Ну і лайк, дзвіночок, само собою. Друзі, Володимир Зеленський а, їде на засідання ООН в Нью-Йорку на цьому тижні. Він там буде ну, от, агітувати світ, підтримувати Україну, підтримувати наше прагнення на перемогу. Зрозуміло, що це і дипломатія, і політика, і гроші, і найголовніше, що зброя. Крім того, що Зеленський буде в Нью-Йорку на засіданні ООН, а Зеленський поїде ще в Вашингтон зустрітися з Байденом для того, щоб звірити годинники. От, ну і зрозуміло, що виступить в Конгресі. В Конгресі, якраз в тому Конгресі, де Україна буде, власне, домовлятися про отримання нового грошового траншу. Дивіться, у нас вийшов бюджет, Верховна Рада, комітет е, отримав цей бюджет, е, працюють разом з Кабміном. Ну, виходить така історія, що у нас півтора трильйона е, дефіцит, і його треба десь покрити. Ну, зрозуміло, що найбільші партнери – Сполучені Штати, яким ми вдячні за підтримку, і яким ми вдячні за постійну зброю, гроші і дипломатію. Ми сьогодні будемо говорити з ними для того, що потрібно перекривати частину цього боргу і, знову ж таки, не боргу, дефіциту, але як мінімум розмова повинна бути дружня, глибока, партнерська і, що найголовніше, результативна. Для України зараз дійсно гроші – це м'язи цієї війни, і нам потрібно їх здобувати не менше, ніж зброю, тому що все ж таки економіка не може працювати на тому рівні, на якому працює зараз. Ну і потрібно буде наситити себе грошима, щоб армія могла воювати, не відволікаючись. Але е, гроші можуть бути, умова буде дуже серйозна. Зрозуміло, що це боротьба з корупцією. Треба буде просто вбити корупцію, яка, на превеликий жаль, не хоче нікуди тікати. Ну і це питання Міністерства оборони, і закупок, і посадок корупціонерів. Ну і зрозуміло, що питання Коломойського. Коломойський для України може коштувати п'ятдесят мільярдів доларів грошей, які можуть залетіти в наш бюджет, а можуть і не залетіти, але тоді на свободі буде інша людина. Або він поїде і буде депортований в Штати. Ну ось такі речі є. Але це Друга частина візиту Зеленського е, теж не менш важлива, це Вашингтон, але про Нью-Йорк Блумберг заявив, що там буде Лавров, ну і типу всі почали гратися навколо того, що а чи зустрінеться Зеленський з Лавровим, а не чи зустрінуться вони, чи не поговорять. Я не впевнений, що Зеленський захоче зустрічатись з Лавровим. Ну, можливо, просто е- тільки через те, що Лавров нічого йому толкового не скаже. Небензя, це їхній постійний представник, він взагалі назвав це засідання ООН показухою, що це все шоу буде зроблено для України, що всі будуть, типу, танцювати для України. Ну, а ти, типу, приниження Росії. Так, приниження, щоб стали на стіл і помочилися на цю Росію. Всім світом викинули з Радбезу, забрали ядерну зброю, на тому б завершили все питання. Але чомусь ООН не діє в такому стилі, який міг би дуже швидко завершити цю війну. Але все ж таки для нас це дуже великі е, будуть дипломатичні навантаження, зі всіма потрібно буде переговорити, пропрацювати. Але я не вірю в те, що Зеленський захоче зустрітись з Лавровим. Я думаю, що це, якщо і зустріч буде максимум на рівні міністрів закордонних справ, ну от, тому що це рівень, ну от їх, а президент все-таки вище. Друге, політично Зеленський теж не захоче доторкатися до цього шматка лайна. От, е, можливо, просто, щоб вирвати йому кадик, але, знову ж таки, <laughs> Лавров буде з охороною, тому не факт, що це може статись настільки миттєво. Але дуже важливо розуміти, що Лавров буде намагатися організувати таку зустріч, Лавров буде бігати всюди, розносити інформацію, що зустріч буде, що Україна не хоче зустрічатися. Ну, от тому будемо навколо цього вогнища бачити дійсно багато танців, ну, от, які будуть е, якраз таки розкручені навколо цієї теми. Але для нас не Лавров ціль, для нас е, ціль – це зброя, яка допоможе перемогти ось ці сотні тисяч Лаврових на наших полях бою і перемогти Путіна. Власне, Столтенберг сьогодні вийшов з заявою, ну сьогодні її розтиражували, заява була вчора. Він давав інтерв'ю німецькій медіагрупі «Фанке», власне, де заявив, що війна може бути дуже довгою і Україні треба е, до цього, голоту, до цього готуватися. І він сказав, що треба допомагати Україні, що Україна точно буде в НАТО, питання коли, треба дати Україні нові гарантії безпеки. Ну, от, ну і що найголовніше, треба дати багато зброї. І він повторив фразу а, Блінкена, великого українського друга, що якщо Україна перестане боротися, Україна зникне і ми війну програємо. Якщо Росія перестане е, нападати і складе зброю, то війна завершиться. Ось таку історію говорить е, генсек НАТО Столтенберг, і це історія правильна. Дійсно, Україні зараз треба більше зброї, більше гарантій, більше допомоги, ну і, зрозуміло, чітка перспектива вступу, чітка перспектива членства, так як це сталося з Швецією, так як це сталося з Польщею, країнами Балтії, багатьма іншими країнами, які вже там. Але нас там точно не вистачає. Ну, на даному етапі давайте більше зброї, а ми вам покажемо, як вона воює найкращим чином. Ну і, власне, про зброю. Сенатори-республіканці вимагають від Байдена передати Україні ракети «Атакамс». Чотири сенатори-республіканці звернулись до Джозефа Байдена із закликом негайно передати далекобійні ракети. Загалом, у зверненні сенаторів наголошується, що надання «Атакамс» дозволить Україні завдати ударів по ключових російських об'єктах логістики та зв'язку, а також по місцях запуску крилатих ракет та безпілотників на території окупованої Росією е- української території. Зокрема, слід негайно відправити варіант «Атакамс» з унітарною боєголовкою великої дальності. Нещодавний український удар по військовому морському порту Севастополя з використанням британської зброї великої дальності Storm Shadow продемонстрував бойову ефективність такої зброї та прекрасних українських військових. Ну і ви пам'ятаєте, що прийдуть «Атакамси», прийдуть з ними і німецькі Таурус. Тому зараз треба пробивати чергове вікно постачання зброї, треба пробивати ось це чергову заборону, червону лінію, яка починалася ні-ні-ні, ви що, ніколи такого не буде. І тут <laughs> знову приїжджають суперракети. Розумієте, для нас ці дальні ракети – це збережені життя наших хлопців, це збережені українські солдати, герої, які повернуться з фронту і будуть жити тут повним життям, розвивати політику, економіку, культуру, музику і решту галузей української держави і державності для того, щоб держава дійсно була лідерська, сильна, потужна і в Є С, і в НАТО, і могла розвиватися. Тому треба більше цієї зброї, щоб більше життів наших зберегти і пошвидше повернути нашу територію. Нещодавно був на виступі. В Києві був форум, і там, власне, виступала Олександра Матвійчук, і вона сказала дуже гарну фразу. Це наша нобелівська лауреатка. Вона сказала: допоможіть Україні виграти швидко. Там було дуже багато європейських політиків. Let's win Ukraine fast. Тому що всі європейці кажуть, Захід, типу, що треба, ми будемо з вами стільки, скільки треба. Вона каже, давайте допоможемо Україні виграти швидко. І вона в цьому дуже-дуже права. Чим швидше, тим більше життів ми зберігаємо наших суперпатріотів. Тому ось тут дуже важливо, щоб ці ракети прийшли швидше. Так, ми розуміємо, що для багатьох іде не тільки допомога Україні, а це ще й військова конкуренція. Тобто хтось каже, слухайте, дивіться, Storm Shadow на світових ринках акції ростуть, ракети купляють, тому що Україна продемонструвала їх суперефективність. Ну, Storm Shadow, клас, ATACMS давайте. Давайте, хай вони теж звучать. Ми вам їм прорекламуємо, ми Таурус прорекламуємо, ми прорекламуємо будь-яку суперкруту, потужну, ефективну зброю за однієї умови, якщо ви нам її дасте. Причому дуже швидко. Українські Військові дійсно демонструють просто супер е, круті результати. Ви бачили минулий тиждень, коли там під два мільярди ми накосили просто дуже красиво, і весь світ цим захоплюється. Ще про те захоплюватися. Давайте разом допоможемо харківським хлопцям, я вам про них говорив, е, які зараз борються в лавах Національної гвардії. Вони збирають на два пікапи, вони збирають пікапи, хочуть їх переобладнати, зробити ремонтними, які одразу на полі бою будуть допомагати ремонтуватися для того, щоб не витрачати час і зусилля, а якраз таки там на полі бою можна було б все зробити. Я залишу в описі, е, власне, картки, лінк, посилання на всі можливі оплати. Якщо можна, кожен з вас долучиться буквально по гривні дві. Ну, от п'ятсот тисяч, хто скільки може. Тут головне долучитися, і тоді ми зможемо отримати класний, потужний результат для наших хлопців. Ну і дуже важливе, підпишіться на канал прямісінько зараз, для того, щоб ми витискали російську наволоч і непотреб з нашого інформаційного простору. Вони прийшли з їхніми солдатами, тому, викидаючи ці інформаційні голови, нам буде простіше повернути і нашу територію, тому що російська пропаганда працює в медіа, працює з нашими мізками. І як би не виглядало, що хороші русські такі хороші, це неправда. Тому, друзі, розвиваємо український YouTube, розвиваємо українські канали для того, щоб автоматично витискати все російське. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких і напишіть відповідь на питання, як ви вважаєте, чи зустрінеться Зеленський із Лавровим. Ну і дуже, дуже важливо написати це в коментарях, це теж піднімає якраз таки цитованість каналу. Друзі, класного дня!